Вітаю, друзі, а також усі інші. Ну от приблизно таке трапляється інколи в українському лісі, коли туди заходить російський окупант. У нас сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Це тисяча чотириста тридцять друга <clears throat> доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Напередодні російські окупанти нанесли черговий масований е- комбінованого типу ракетно-дроновий удар по столиці України. Нальот відбувався з використанням дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість, Б М тридцять п'ять. А він також відомий як Італмас. Використовувались дрони-приманки Гербера та Пародія. Використовувалась різна номенклатура ракетного озброєння. Це були і ракети Х двадцять два тридцять два, це була і ракета три М двадцять два «Циркон» в кількості двох одиниць. Були й інші засоби ураження. Балістика дев'ять М сімсот двадцять три, була ракета Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Тобто по столиці е, летіла, скажімо так, чергова партія системного терору проти цивільних українців з метою геноциду українців. І це все відбувалося якраз в період зустрічі в Абу-Дабі. Зустрічі трьохсторонньої групи щодо миру, мирних перемовин. Тобто з метою пошуку компромісу Москва влаштувала черговий акт геноциду українській столиці. Це треба розуміти. З ким можна домовлятися, про що можна домовлятися, який компроміс можна знайти з людьми, які є відбитими на весь мозок маньяками і намагаються під час проведення перемовин тиснути, використовуючи елементи терору, терору, шантажу, удари по території України. Тобто вони навіть не поставили цей удар на паузу. <clears throat> Вони навіть не зменшили на період зустрічі в Абу-Дабі рівень терору, а навпаки каталізували його. Росія хоче говорити тільки мовою ультиматумів. Вона намагається а, отримати результат у вигляді капітуляції України. Не компромісу, не якогось миру, а саме капітуляції. Саме це ми повинні усі розуміти, особливо та частина українського суспільства, яка думає, що мир, він вже так близько, ну от, вже зустрілись в Давосі, зустрінуться в Абу-Дабі.
Усі ті дипломатичні заяви, які ми зараз чуємо про те, що ми близькі до якогось вирішення, це заяви, давайте будемо реалістами. Вони спрямовані в першу чергу для аудиторії за океаном, для Дональда Трампа. Дональду Трампу таким чином ми демонструємо те, що ми готові до дипломатичного вирішення і йдемо саме по шляху дипломатичного вирішення конфлікту. В свою чергу Росія до цього не готова, і тому ми не побачимо з вами ніякого закінчення війни в двадцять шостому році. А все, що зараз ми спостерігаємо на міжнародній арені, це більш гра в імітацію, особливо від Росії, яка влаштовує черговий кривавий акт терору проти цивільного населення України. Щоб краще сприймати реальність і краще виживати в цих обставинах, треба цю реальність розуміти, а не жити в ілюзіях. Виходимо за межі ілюзій. Миру в двадцять шостому році не буде. І окрім всього іншого, російські окупаційні війська зараз по лінії боєзіткнення на фоні усіх цих перемовин, для того, щоб отримати, як вони намагаються це зробити, саме отримати якісь можливості преференцій швидше, аніж а, за якимись а, бойовими діями, тобто через домовленості. Ну, ви ж всі чули, як російська сторона неодноразово говорила в форматі топографічного кретинізму, що їм потрібно, щоб українські війська вийшли з Донбасу. Тільки не зовсім зрозуміло, а в межах саме цього топографічного кретинізму, як розцінювати слово «Донбас». Це село, це місто, це область, це район, якийсь населений пункт, це якась вулиця, квартал. Ні, Донбас – це регіон, який охоплює Донецьку область, Луганську, Запорізьку, частково Дніпропетровщину і трошечки Харківщини. Отже, вивести війська з Донбасу чи з Донецької області, і навіть якщо говорити про Донецьку область, вивести з найбільш укріпленою, а, з найбільш а, щільно розташованими лініями оборони та рубежами області війська, і що? Щоб готуватися до чергового продовження війни після того, як росіяни оговтуються після тих втрат, які зазнали за чотири роки, їм потрібно добути десь півроку, рік для того, щоб відновити потенціал для чергового великої, чергової великої наступальної кампанії. Чи хтось думає, що ті сімсот п'ятнадцять тисяч а, російських окупантів, які знаходяться на території України зараз, вони повернуться а, до самої Росії додому? Серйозно?
Це потрібно Путіну сімсот п'ятдесят тисяч голодних безробітних вбивць, гвалтівників, а, кримінальних елементів, які перетворять Росію, ну вона і так зараз а, перетворилась в хаотичне такий собі, хаотичну субстанцію, перетворившись ще більш хаотичне та криваве, не думаю. Буде їх тримати в Україні? А як це тримати сімсот п'ятнадцять тисяч особового складу кожного місяця? Ну, їм будуть платити зарплатню, їх будуть годувати, їх будуть одягати, їх будуть забезпечувати. А вони просто будуть стояти на місці, на місці і нікуди не рухатись. Тобто будуть проїдати бюджетні, бюджетні кошти. Це все буде ось так просто? Ні, нічого подібного. М'ясо Путіну потрібно тільки для того, щоб воно воювало, а не для того, щоб воно простоювало або а, отримувало пособі по безробітті. І тому а, не буде ніякого миру і довготривалого перемир'я. На що розраховує Росія найближчим часом? Ми вже побачили, як, користуючись перемовинами в Абу-Дабі, вони каталізували терор проти цивільного населення. В зоні бойових дій буде дуже схожа ситуація. Оскільки перемовини, які тривали дві доби в Абу-Дабі, які вже закінчилися, можна сказати, що нічим, відверто кажучи. І це не дивно, тому що Росія не готова до компромісів, Росія готова тільки до кровопролиття, до війни. І е, в зоні бойових дій Росія також буде намагатися на наступну зустріч реалізувати деякі з свого плану е, наступальні операції, які б підсилили її перемовну позицію. Отже, російські окупаційні війська, вирогідніше за все, будуть намагатися до наступної зустрічі або під час цієї зустрічі каталізувати події в районі Гуляйполя. Вони будуть намагатися повністю закрити питання з Гуляйполем і розпочати вже наступальні дії на Староукраїнку та Залізничне. Також будуть намагатися вийти за межі Дорожнянки, також з півдня на а, Залізничне. Основне питання для них <clears throat> це саме закриття а, повністю Гуляйполя як майданчика для подальшого руху по правому берегу річки Гайчур. Саме тут росіяни зараз сконцентрували велику кількість сил та засобів не тільки зі складу п'ятої загальновійськової армії, а й тридцять шостої, двадцять дев'ятої, навіть тридцять п'ятої. Підтягуються сюди і сили дев'яностої танкової дивізії, задіяної резерви.
Тому я думаю, що до наступної зустрічі в Абу-Дабі росіяни будуть намагатися максимально прикласти зусиль, щоб Гуляйполе було окуповано. І це повинно стати для них, ну, скажімо так, серйозною підставою для демонстрації ультимативності своєї позиції. Окрім цього, російські окупаційні війська будуть по зоні бойових дій тиснути і на Покровсько-Мирноградській агломерації. Чи зможуть вони, в принципі, сконцентрувати таку кількість сил та засобів для того, щоб повністю закрити до наступної зустрічі в Абу-Дабі Покровсько-Мирноградську агломерацію? Питання таке собі дискусійне, але вони будуть намагатися це зробити. Для них це дуже важливий момент і підвищення саме рівня переговорної, перемовної позиції. Вони будуть намагатися це зробити. Не виключаю навіть того, що вони е, каталізують е, на Добропільському напрямі свої наступальні дії, але все ж таки акцент на Покровськ та Мирноград буде досить е, серйозним. Активізація російських е, окупантів в районі Костянтинівки, так, безумовно, вона буде. Але Костянтинівку вони не зроблять тим майданчиком, в них просто немає цієї можливості, щоб якимось чином тиснути саме на перемовинах на нашу е, групу щодо перемовин. А колишній Сіверський напрям, тут е, в них буде не найкраща диспозиція для того, щоб чогось вимагати, але от якраз на Лиманському напрямі вони спробують закріпитися саме на околицях Лимана і почнуть, скоріш за все, також розповсюджувати інформацію, що в них є зони контроля в районі Лиману. Але що в Костянтинівці, що в Лимані, а, хочу звернути увагу, Сили оборони України досить непогано, я б навіть сказав би, досить професійно, дистанційно знищують російських окупантів, мінімізуючи вирогідність вже котрий місяць поспіль, мінімізуючи вирогідність того, щоб а, вони мали а, можливість закріпитися в приватному секторі цих населених пунктів. Безумовно, росіяни спробують повернутися до Куп'янська з повним контролем а, міста, як вони це люблять заявляти. Хоча вони вже п'ять разів а, заявляли, що вони його повністю контролюють. Але якраз до а, подій в Абу-Дабі, до нового етапу зустрічі, вони спробують а, прорватися до Куп'янська і влаштувати чергові флаговтики десь там а, в центрі самого міста, особливо в районі, де в них в оточенні знаходиться, ну, залишки їх груп. Це особливо в районі лікарні, в районі саме центру правобережного Куп'янська, але якраз питання того, що там <laughs> їх групи штурмові вже, ну, знаходяться в стані Серйозного дефіциту щодо по провізії, щодо боєкомплекту. Я думаю, якраз до зустрічі в Абу-Дабі ситуація буде трошки інша. І також а, я більш ніж впевнений, що росіяни будуть до чергової зустрічі в Абу-Дабі максимум приділяти уваги Вовчанську. Вони будуть розповсюджувати фейк про те, що Вовчанськ повністю контролюється російськими окупантами, що вони продовжують рух а, на південь а, вздовж лівого берега річки Сіверський Донець, і їх не зупинити. Тобто а, питання з Вовчанськом – це також буде елементом тиску, маніпуляцій, на які підуть російські пропагандисти і їх так звана перемовна група. Отже, я думаю, що найближчим часом, особливо на наступному тижні, каталізація цих подій продовжиться. І, звісно ж, терор проти цивільного населення. Росіяни будуть продовжувати стабільно системні нальоти по території України. Масовані нальоти кількісно більш ніж двісті одиниць, я думаю, будуть здійснюватись приблизно один раз на три-чотири доби, з паузами для перезавантаження і підготовки нових ось таких масованих хвиль кількісно двісті плюс. А, окрім цього, приблизно а, десь до одного разу на п'ять-сім діб вони будуть намагатися наносити а, комбіновані ракетні удари. І той удар, що ми з вами побачили, який був здійснений в ніч на двадцять четверте січня, він а, мав в своїй компоненті ракети, ну, навіть якими Київ давно, не те щоб давно, взагалі не обстрілювався, Х двадцять два тридцять два, і ще й в такій кількості, а, майже дванадцять одиниць, дев'ять з яких було знищено, нейтралізовано. Досить високий а, показник, до речі, по перехопленню настільки а, важкою саме в, в, в питаннях перехоплення а, цілі. Але <clears throat> справа у тому, що не були задіяні Х сто один, не були задіяні три М чотирнадцять калібр. Росіяни якраз для того, щоб готувати боєкомплект, я бачу, почали е, розподіляти між е, е, такими масованими ракетними ударами саме номенклатуру, типи модифікації ракет, щоб завжди мати можливість через тиждень точно нанести удар, ракетний удар, комбінований з використанням там балістики і інших, але і крилатих ракет дозвукового типу, а, наприклад, Х сто один. Через п'ять діб е, зможуть використати калібри. Потім це буде мікс Х двадцять два, циркон, балістика і так далі. Тобто вони е, Таким чином будуть намагатися кожного тижня, приблизно один раз на п'ять днів, на сім днів, вони будуть намагатися наносити ще й ракетні удари комбінованого типу. І все це задля того, щоб змусити Україну на свої ультимативні умови, тобто акт капітуляції. Я думаю, що всі дуже добре повинні розуміти, що за актом капітуляції через деякий час буде слідувати чергова хвиля ще масштабнішого, ще кровавішого геноциду. Тому дозволяти цього не можна. Отже, попереджені боєготові. Той, хто попереджений, він завжди готовий до бою. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ UA. Це дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори, відповідно, його будуть отримувати першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Підписуйтесь, як завжди, на OBOZ UA, дивіться зранку огляд мапи бойових дій і зустрінемось, як завжди, кожного ранку на огляді мапи бойових дій на OBOZ UA. Слава Україні! Слава нації!